Мабуть, у кожній професії є стійкий вислів, котрий чітко визначає, для чого ж ця професія потрібна. Місцеві представники музейної справи своє покликання окреслюють як надання минулому вічності. І якщо хтось сьогодні й стоїть на варті збереження та примноження матеріальної і духовної культури, то це саме вони, члени колективу Музею історії міста Бердичева, охоронці історичної пам'яті та традицій. Історія появи музею у такому вигляді, в котрому він постає перед його відвідувачами у двадцять першому сторіччі, складалася не одне десятиліття, розповідають місцеві фахівці. І за всі ці роки їхнім попередникам та їм самим вдалося зібрати в одному місці по-справжньому цінну і цікаву колекцію краєзнавчого матеріалу. Перші кроки зі створення музею давалися дуже непросто, починали з нуля. Кілька чоловік ходили Бердичевом і збирали фотографії, книжки, газетні вирізки. Але згодом, усвідомлюючи потрібність цієї справи, до створення колекції долучилися пересічні бердичівляни. Почали зносити нагороди, ікони, старовинні друковані матеріали.
Вперше музей у нас в місті був відкритий ще в двадцятих роках, але нинішня колекція у нас була зібрана в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І ось саме ця колекція, ну, прийшлася до того, що в місті було відкрито історичний, на той час називався історичний музей. Музей мав кілька залів. Це була історія Бердичева з дня заснування і до двадцятого століття, історія періоду Великої Вітчизняної війни. І третя зала, також дуже цікава зала, де було показано дуже цікавих людей, бердичівлян, які зробили історію нашого міста. Я не буду перераховувати, це і письменники, поети, художники, скульптори, дійсно відомі люди.
Експозиція все збільшувалася, і місця, в якому її збирали, музейного приміщення п'ятої школи, стало вже замало. Тож було прийнято рішення дати музею нову прописку. Десять років тому колектив закладу і всі експонати оселилися у двоповерховому приміщенні, котре розташувалося на території кляштору босих кармелітів, перетворившись на місце, котре просто неможливо не відвідати.
Це музей, який знаходиться на території бувшого монастиря. І музей знаходиться в, ну, як кажуть люди наші місцеві, в намоленому місті. Тому що в цій будівлі, де у нас зараз знаходиться музей, раніше був будинок настоятеля монастиря. І дійсно людина, яка переступає поріг нашого музею, бачить, наскільки тут позитивна енергетика, наскільки тут, ну, ну, дуже гарно себе почуваєш. Я думаю, що люди ну, побачать нашу експозицію, зрозуміють, що тут у нас зберігаються дійсно дуже цікаві речі. І ми чекаємо не тільки відвідувачів, а людей, які принесуть Нові і нові експонати до музею, і ми зможемо зробити ще багато нових експозицій про наше місто.
Музеї – то наука, освіта, культура і дослідження. В них не лише розповідають про історію рідного краю, а й виставляють, видають, комплектують, класифікують і роблять ще багато чого для того, аби залучити людей до надбання національної і світової культурної спадщини. Займаються цим і у Бердичівському музеї історії.
У нашому музеї історії міста Бердичева працює п'ятнадцять працівників. В музеї зберігається понад десять тисяч експонатів. Значна частина їх виставлені в експозиціях музею. Музей відвідують жителі Бердичева, гості міста, які приїздять до своїх знайомих, до рідних. І ось навіть люди, які ніколи не були в Бердичеві і вперше приїжджають, приїздять сюди, вони намагаються потрапити до нашого музею. Не всі бердичівляни знають про наш музей і приходять сюди вперше тоді, коли до них приїздять гості з інших міст. Вони хочуть показати своє місто і починають це показ з нашого музею.
Їм гріх скаржитися на відсутність відвідувачів, розповідають працівники музею. Лише за дві тисячі дванадцятий у цих стінах побувало близько шістнадцяти тисяч людей. Цьогоріч лише кілька останніх експозицій, котрі проходили у тутешній виставковій залі, зібрали по тисячі, а то й по півтори тисячі відвідувачів кожна. Так, працювати треба і на свята, і тоді, коли всі навколо відпочивають. Та й зарплати тут далеко не захмарні. Але ж не дарма керівник називає їх натхненними ентузіастами та справжніми асами своєї справи.
У нас працюють е, науковий співробітник Захарчук Наталія Миколаївна, яка чудово проводить екскурсії. Коломієць Лариса Васильівна також проводить екскурсії, чудово знає історію нашого міста і, і історію е, найближчих околиць Бердичева, інших міст. У нас чудово працюють музейні доглядачі. Їх у нас три. Працює хорошо Король Лідія Павлівна, яка виконує свої обов'язки і забезпечує збереження музейних експонатів. Абрамова Інна Іванівна гарно виконує свої обов'язки і забезпечує збереження експонатів і забезпечує огляд цих експонатів, експозицій відвідувачами музею. Я лише два місяці працюю в музеї, але дякуючи підтримці заступника директора з господарської роботи Пилипчука Володимира Васильовича, головного бухгалтера Трофанович Дарини Олександрівни, вони виконують значну частину своєї ж роботи, але це звільняє мене від тієї господарської роботи, і я безпосередньо вникаю в суть музейних справ.
Є ще один бік роботи його та його підлеглих, на який потрібно звернути увагу, відзначає Павло Скавронський. Цікаві і змістовні статті у наукових журналах – це теж свого роду музейна робота. Адже як іще Україна і весь світ зможе ось так просто дізнатися про славне місто Бердичів.
Нещодавно, двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня, була всеукраїнська наукова конференція, яка була присвячена військовим подіям на Волині і на Поліссі. І наші працівники взяли участь в цій конференції. В науковому збірнику, який видав Центральний військовий музей в Києві, який проводив в Рівному конференцію, є п'ять статей наших працівників нашого музею. Наприклад, Коломієць Лариса Василівна написала статтю, де описала зал інтернаці-, воїнів-інтернаціоналістів нашого музею. Ця стаття опублікована. В цій книзі опубліковано статтю Ілони Дусик про льотчика Піонтковського, героя Радянського Союзу, який народився в Бердичеві. Ну, краєзнавець Сінчук Володимир Іванович, який не працює в музеї, але на громадських засадах надає нам допомогу, написав статтю про героя Радянського Союзу Лупова, ім'ям якого названа вулиця. Таким чином, населення нашої держави України буде дізнаватись глибше історію нашого міста, і в них виникне бажання відвідати наше місце. Тому що майбутнє Бердичева – це туристичне.
Цими вихідними разом з усім світом колектив Бердичівського музею історії зустрічатиме своє професійне свято – Міжнародний день музеїв. У тому, що Бердичів сьогодні цікавить тисячі людей, котрі щодня торують до нього свої маршрути, є величезна заслуга і цих людей. Пишаються ними і у самому місті, адже разом зі всією громадою місцева музейна спільнота робить Бердичів успішнішим і привабливішим.
Я хотів би побажати музейним працівникам нашого музею наснаги, здоров'я і успіхів, і побажати, щоб кількість відвідувачів музею збільшувалась. Ну, завдання, ми будемо зустрічати наше свято, і перед нами ще велике завдання, тому що завдання музейних працівників не тільки показувати те, що в нас є, але й вивчати історичне минуле, пош-, займатися пошуком нових експонатів, прино-, залучати ентузіастів, краєзнавців до музейної справи і з допомогою громадськості поповнювати наш музей новими експонатами і новими знаннями про наше місто.